Вперше інтенсивність бойових дій на Гуляйпільському напрямку перевищила Покровський.
Це за останніми даними, що ворог отримав артилерійські підрозділи різних боєприпасів, це і сто п'ятдесят два міліметри, там і сто двадцять два міліметри, і мінометні міни.
Ситуація навколо Гуляйполя загострилася від листопада, коли ворог почав інфільтруватися в місто. Росіяни доходили до центра, імітували контроль над населеним пунктом, вивішували триколор, щоб звітувати вищому керівництву про так звані успіхи.
Є одні позиції, є інші позиції, є одна смуга траншей, є друга смуга траншей. У Гуляйполі такого нема.
Насамперед на Гуляйпільському напрямку росіяни зосередили підрозділи п'ятої загальновійськової армії, яку в самій Росії називають елітною. Втім, під час спроб наступальних дій на Запорізькому фронті противник втратив близько двадцяти тисяч військових.
Якщо в Запорізькій області зараз для них мета це Гуляйполе, то на Дніпропетровщині це Покровське по трасі Ен п'ятнадцять. Якщо подивитися на мапу, по-перше, між собою ці два міста, вони об'єднані не тільки річкою Гайчур, а також і трасою Р вісімдесят п'ять. Вони створюють логістичний квадрат. І цей квадрат є якраз тим плацдармом, який намагаються росіяни утворити для подальшого наступу на Запоріжжя.